Виступ із Open Day, що зірвав овації. Компанія-партнер I C U виділяє Київській школі економіки пів мільйона доларів. Кошти на навчання наших майбутніх студентів.
Я дуже радий анонсувати, що ми, як група I C U, ми анонсуємо нову програму на півмільйона доларів підтримки майбутніх студентів. Студентів з родин, які постраждали від війни, з родин військових, загиблих, ветеранів і внутрішньо переміщених родин. Ця програма буде покривати навчання для студентів бакалаврата і магістерських програм.
п'ятсот тисяч доларів підуть на двадцять п'ять грантів для студентів K S E. Це повне покриття навчання на чотири роки. Тут не складно порахувати, що на підготовку одного студента K S E щороку витрачає близько п'яти тисяч доларів. А на грантах у нас близько сорока відсотків таких студентів.